Хлопнув по попі дівчинку, сядеш в тюрму. Ну, така от е, реальність в Польщі, тому що от буквально на днях е, до нас звернулася людина, яка е, ну, просто жартівливо, можливо, можливо, так заграючи, е, хлопнув по попі дівчину, ну, а вона написала на нього заяву, і тепер він звернувся до нашої юридичної канцелярії, щоб попробувати з цим розібратися. Йому це смішно здається, але насправді все не так е, приємно, не так от, е, смішно, як насправді. Тому що е, в Польщі є такий закон, як е, недотикальність тіла, тобто без дозволу людини до неї доторкатися не можна. Звичайно, цей закон працює так трошки, хоч в законі не вказано, що він там якось відноситься до чоловіків, до жінок, але насправді він працює тільки для жінок, тому що фактично, якщо він, тобто, допустим, там чоловік доторкнуться, що і, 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 і з цього приводу звернуться в поліцію, заяву, звичайно, приймуть, але справи не буде. І я от на, у нас була ситуація, коли мого родича а, якісь власники ресторації побили, і поліція просто-напросто записала, і якщо немає ніяких ушкоджень серйозних, які там можуть триматися більше тижня, то справи і не буде. І ми з нашим адвокатом розглядали повністю його ситуацію, повністю перебирали всі події, які були, і знайшли деталі більш серйозної статті, а саме те, що він закрив його в туалеті, не випускав, і це була стаття вже дійсно, за якою можна підтягнути по криміналу. А стосовно жінок, зовсім по-іншому. Наприклад, тільки недавно в новинах бачив новину, що одну людину в поліції притягнули до відповідальності через те, що він доторкнувся до дівчини до плеча. І комічність ситуації була в тому, що він просто-напросто був глухий, ну, і не міг, не міг розмовляти, він не міг до неї повідомити, він хотів привернути її увагу і просто доторкнувся до неї до плеча, щоб вона повернулася, і він міг їй жестами показати, що він хоче. Він доторкнувся, і все, вона зголосила це в поліцію, відкрила справу, і ну, насправді, як наскільки комічно б не було, але вже якось розбиралися, і як-не-як мали вже підключати адвокатів. А, і значно складніше все відбувається з випадку, коли доторкнувся до більш інтимних місць. Тобто, наприклад, там на коліна і тому подібне, що інтимними місцями не вважається, але все одно, от рік тому, здається, бачив